Виконуємо номер 614 із підручника Геометрія 7 та номер 45.5 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть радіус кола, якщо діаметр дорівнює. Завдання перше 8 дециметрів, друге 2,6 см. Приступаємо до виконання. Оскільки діаметр дорівнює двом радіусам, тоді радіус дорівнює діаметр поділити на 2. Знайдемо радіус, якщо діаметр 8 дециметрів. 8 поділимо на 2, отримаємо 4 дециметри. І завдання друге. Діаметр дорівнює двом радіусам, тоді радіус дорівнює діаметр поділити на 2. Знайдемо радіус 2,6 поділимо на 2, отримаємо 1,3 і у нас сантиметрів. Номер 614 із підручника Геометрія 7 та номер 45.5 із підручника Математика 7 виконано.